Усіх вітаю! Я знову у мами і приїхав трішки попрацювати. Сьогодні в мене основне завдання владнати ось цей безлад. Як бачите, у нас підключений інтернет, і мені потрібно цю всю справу засунути в наш мультимедійний щиток. Це у нас не зовсім мультимедійний щиток, це такий самий електричний щиток, вибачаюсь, модель Schneider Mini Pragma 2. Мультимедійний щиток в даної моделі трішки інакший, в нього тут перфорована кришечка. Ну, ми з цим щось зробимо. Швидше за все, насверлимо знизу отворів, яких ми бачити не будемо, для вентиляції. І, напевно, зріжемо ось ці пластини. Вони нам тут взагалі не потрібні. Ну і саме основне завдання: нам потрібно електрифікувати. У нас дані щитки з'єднані гофрою. І ми собі візьмемо, швидше за все, із автомата освітлення коридора, прокинемо сюди і, відповідно, вже підключимо наші розетки для даних блочків живлення. Розетки я купив ось такі, без заземлення, оскільки немає двійних розеток такого плану, нам потрібно, щоб лінія йшла по горизонталі. Тому я купив дві окремі і, відповідно, ми вже їх з'єднаємо перемичкою. Будемо з'єднувати відповідним кабелем 2 на 1,5, це 3 на 1,5, нам потрібно тільки 2. Таким же ж самим січенням, як в нас і підключене світло. Далі, далі, далі. Нам потрібно це все вмістити ще й нормально, бо щиток сам у нас не глибокий. Ну, наші розеточки поміщаються. Тому в мене в планах помістити їх внизу. Дві розетки, ну і відповідно десь тут пройде наш провід. Друге завдання на сьогодні, яке би я хотів зробити, перекрутити вилку мікрохвильової печі, бо там прямий провід і відповідно від стінки сама мікрохвильова піч трішечки далеко. Тому я в Епіку придбав ось таку вилочку. Ось це ми чіпати не будемо, це фіксація проводу. Ми її стягнемо, сам провід стяжками, бо він трішечки не доходить до кінця, якщо його так підключити. Через іменно ось цю річ, через фіксатор. Ну і останнє завдання на сьогодні – вчепити, змонтувати кріплення для телевізора на стіну. Тут буде інший телевізор. Це старенький телевізор. Напевно, на кухню або в спальню він піде у нас. Тому менше слів, більше діла. Починаємо працювати.
I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Закінчив я свої роботи. В принципі, все мені вдалося заплановане. Знімаємо коротенькі підсумки і будемо завершувати. Отже, починаємо із щитків, хоча це не була перша робота, але оскільки ми тут, показую. Верхній у нас силовий щиток я колись знімав, показував. А тепер у нас готовий мультимедіа щит. Скажу вам відразу, не рекомендую я дану модель, бо досить тут тісно. В принципі, якщо тільки вита пара заходить, то ще може бути, але роутер все рівно я сюди впихнути не зміг нормально. Мені прийшлося знімати знову щиток і тоді просувати роутер, бо роутер довгі антенки і через цей отвір він не проходить.
А так, в принципі, все помістилося досить непогано. Тут вверху ще навіть є місце. Хто пропустив, хто, можливо, не зрозумів, що я сьогодні робив. Для початку я виводив сюди мультимедіа щиток розетки, коли на проєкті, на етапі проєктування, коли я монтував щитки, я з цього щитка кинув гофру сюди. І, відповідно, сьогодні я вже прикрутив розеточки дві і гофрою вийшов сюди і під'єднався до автомата освітлення. Таким же ж самим кабелем, таким же ж самим січенням. Не знаю, нема в мене, не бачу я сенсу ставити окремий автомат на роутер. Тому я підключився до освітлення. Далі. По щитках, я думаю, зрозуміло все. Це в нас абонентський термінал, роутер і з'єднання саме оптоволокна, зварка. В принципі, влізло, інтернет працює. На швидкість ще не тестував, але думаю, все буде добре, бо сам корпус пластиковий. Закриваємо і йдемо далі. Телевізор. Показував я монтаж кріплення на стіну. Також все пройшло без проблем. Досить непогано вийшла в мене відстань. Телевізор я змонтував сам. Тобто вчепив на кріплення, оскільки телевізор невеликий, недорогий. Не було страшно, тому без проблем я його вчепив на дане кріплення. Ось там вверху в нас розеточки. І нормально влізся блок живлення, якщо можна побачити, до ТВ-приставки. Там навіть ще є місце. Ну і монтував я його невисоко, оскільки переглядати його будуть сидячи з дивана. Так що, думаю, все буде гарно. Тут якраз у нас є простір. Мені процес сам сподобався. Ну і розетка, не розетка, а вилка до мікрохвильовки. Тим результатом я не дуже задоволений, бо якось воно трішечки получилось по колгоспному. Це в нас без заземлення, а вилка в мікрохвильовці із заземленням. Купував я дані вилочки в Епіцентрі. Тут така ручка, за яку можна витягнути її. Прийшлося ось цю частину обрізати. І в чому проблема даної вилки, тієї, яка за мікрохвильовкою, надто грубий кабель.
Вона не розрахована, зараз вам покажу. Ось ця частина, вона не розрахована під такий грубий кабель, тому я це все діло обрізаю. І плюс ця випукла частина, вона впиралася в корпус розетки. Тому я зайве обрізав і стягнув це все діло стяжками. В принципі, краще, ніж було. Але щоб сказати, що я цим рішенням задоволений, не можу я такого сказати. Ось так. Це все результат стандарту, коли розетки роблять низько над фартухом. Я прихильник розеток посередині фартуха. Мається на увазі по висоті від стільниці, а не 15 см від стільниці. Бо бувають конфлікти з побутовою технікою. В принципі, все. Вся моя робота. Будемо закінчувати, будемо їхати додому. Так що бувайте.